Доброго дня. Таку ділянку землі нам потрібно було перекопати для посадки полуниці. І ми, звісно, вирішили це зробити за допомогою нашої чудо-лопати 3 в одному з насадкою розрихлювач, щоб вона розбиває грудочки до стану, коли вже майже не потрібно волочити. Всім здається по відео, що у нас пісок, але земля у нас дуже важка, це глинозем такий важкий, просто дуже довго не було дощів і зверху слой такої пиляки, здається, що це пісок. Під низом ви зараз побачите, ґрунт дуже сухий, навіть чудо-лопата розбиває грудочки до стану, коли вони розміром приблизно з куряче яйце. Але ж це все одно краще, ніж перекопувати лопатою, потім це все розбивати, ці грудки. Лопата це все робить за вас. Отак вона виглядає з насадкою розрихлювач, але ще є одна насадка, за допомогою якої можна копати крупними грудками з переворотом і можна викопувати коренеплоди. От. До речі, ґрунт рихлиться дуже добре, і бур'ян піднімається весь наверх з цілим корінням. І ось коріння у нас залишилось, росли кущі ожини. Дивіться, кущі ми викорчили, але коріння залишилось в землі. І от за допомогою чудо-лопати, як воно дуже добре виймається, ціле, не рветься, земля очищається у вас від всіх сорняків. От, і отака діляночка вийшла у нас. Я засік час. Це ми зробили за 15 хвилин. Дуже швидко. Спина при роботі чудо-лопатою не навантажується взагалі, і швидкість перекопки дуже прискорюється. Чудо-лопату ви можете заказати в профілі в приватних повідомленнях, також в профілі є номер телефону.